Навіть без наукового підтвердження відомо, що дітям набагато складніше відмовляти собі в чому-небудь, особливо якщо мова йде про смачні, але шкідливі для здоров'я ласощі. Батьки ж хвилюються про те, як вберегти здоров'я дитини.
На радість батькам дослідники з Колумбійського університету з'ясували, що ставлення дитини до шкідливих продуктів можна змінити і направити харчові звички в правильному руслі. Допоможуть цьому досить прості тренування. Допомагали фахівцям школярі та студенти від шести до двадцяти трьох років. Для ста п'яти учасників дослідження вчені влаштовували демонстрацію зображень шкідливих продуктів. Перегляд супроводжувався скануванням мозку.
І на певному етапі випробування повинні були уявити, що продукт перебуває прямо перед ними. І використовуючи уяву, ласощі можна було нюхати, можна лизнути, відкусити від них шматочок. В ході іншого сеансу необхідно було думати про продукти, що демонстрували, як про щось, що не стосується їжі. Оцінити розмір, визначити колір, вказувати форму.
Такий варіант перегляду зменшував бажання накинутися на їжу на шістнадцять відсотків. Оскільки аналіз мозкової активності показав, що найважче доводиться маленьким дітям, саме їх вік названий ідеальним для проведення таких тренувань. Із завданням можна впоратися в колі сім'ї, не звертаючись до вузьких спеціалістів.
Отож, бережіть здоров'я ваших малюків, годуючи їх лише корисною їжею. А новий рецепт вам порадить наша кулінарочка.
Доброго раночку, мої дорогесенькі! Сподіваюся, що у вас веселий настрій. А якщо ні, тоді приєднуйтеся і разом зі мною готуйте веселий бутерброд. Для приготування такого бутерброду мені знадобиться тостовий хліб майже квадратної форми, також сирна паста, або ж можете взяти паштет чи плавлений сир, ну і, звісно ж, овочі. Будемо готувати сьогодні два веселих бутерброди. Спочатку я беру хліб, скибочку, намазую плавленим сиром. Якщо поруч з вами є дітки, швиденько кличте їх до себе і готуйте разом. Кладу зверху хліб. Ось такий подвійний бутербродик у нас виходить. І зверху буду робити мордочку. Для цього мені потрібні очі. Очі в мене будуть з огірка. Носик. Я вирізала невеликий маленький шматочок з помідора. І посмішка. Посмішка з перцю болгарського.
Ну і як же ж наша мордочка буде без зачіски? Ні. Тому робимо зачіску. Для цього я взяла моркву, нарізала її тонесенькими смужечками. І ось виходить у нас така гарна зачіска. Друзі, лише подивіться, яка краса! Я впевнена, що від такого бутерброду ніхто не відмовиться. Тепер наш бутерброд відправляється на зелену поляну. І до нього приєднується наступний. Мені знадобиться одна скибочка хліба. І намазуємо сиром плавленим. На цьому бутерброді в нас поселиться ведмежа. Мені потрібна голова, голова з помідорчика, обрізала краєчки, тіло, лапки, одна, інша і ще дві. Ось так. Залишилося лише домалювати. Дістаємо майонез і малюємо очі, носик і вуса, як в справжнього ведмежати. Ну і потрібно прикрасити лапки. І останній штрих – це залишилися вушка. Я їх зробила з моркви. Ось так. Як на мене, дуже гарне вийшло ведмежа. І відправляємо його на зелену поляну. Як на мене, вийшли дуже позитивні і веселі бутерброди. Приготуйте такі ж, або ще краще, і здивуйте своїх рідних на вечерю. Ну а я бажаю вам смачного сніданку. І пам'ятайте, що ви діти Божі, і це є приводом бути щасливішими. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочки». До зустрічі!